Полудень в Україні. На телеканалі Аверс інформаційний випуск новин п'ятниці дванадцятого квітня. В прямому ефірі працює Мирослава Сябер. Мої вітання. Депутату Волиньради Олександру Омельчуку погрожували розправою. одинадцятого квітня невідомі подзвонили в домофон його будинку та заявили: «До ранку ти не доживеш». Трапилось це наступного дня після того, як Омельчук повідомив правоохоронцям про виплати учасникам сітки з підкупу на користь Петра Порошенка.
Так, дійсно, сьогодні вже було перше попередження. Мене попередили, що я вже не доживу до ранку. На мене здійснюються тиск і на членів моєї родини. Я сьогодні написав заяву про правоохоронні органи і цей талон повідомлення, що відкрите кримінальне провадження, те, що мене хочуть фізично знищити.
А хто до вас телефонує? Яким чином це погрози ці звучать?
Погроза проявилася в тому, що мені в домофон подзвонили і сказали таку річ, що ти до ранку не доживеш. За те, що я розумію, за те, що я там і сітки викриваю, і не даю їм кошти розносити по селах, по Ківерцівському району. Але це ж відбувається не тільки по Ківерцівському району, це по всій Україні відбувається. Аналогічно, що село, що в нас в Ківерцівщині, що в Рівненщині, що в Донецькій області.
І знову до питання обласного бюджету, який ще з січня голова Волинської О Д А Олександр Савченко одноосібно заблокував. Внаслідок цього не виконуються бюджетні програми, а від їхнього фінансування залежить добробут волинян. Окрім цього, Волинська обласна державна адміністрація подала позов до суду про скасування рішення Волинської обласної облради про обласний бюджет на дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Чергове судове засідання по цій справі відбулося одинадцятого квітня. Подробиці в матеріалі Анни Романчук.
У Волинському окружному адміністративному суді відбулося попереднє судове засідання з адміністративним позовом Волинської обласної державної адміністрації до Волиньради щодо скасування рішення облради про обласний бюджет на дві тисячі дев'ятнадцятий рік. На минулому судовому засіданні суд постановив залучити до розгляду у справі третю сторону на боці позивача Департамент фінансів Волинської О Д А. На початку попереднього судового засідання вирішували питання про долучення до матеріалів справи пояснення сторін.
Ви в поясненнях зазначаєте, що додаєте. Копії бюджетних запитів Департаменту агропромислового розвитку на двадцять одному аркуші. Де вони?
Після того, як представники Департаменту фінансів Волинської О Д А подали проект рішення про бюджет, виникла потреба його коригувати. Головний документ області доопрацювали. Проте, як стверджує заступник начальника Департаменту фінансів Волинської О Д А Володимир Горщар, депутати не ознайомилися перед сесією із змінами у проекті рішення про обласний бюджет, а ця процедура є обов'язковою.
Після того, як ми подали проект рішення про бюджет, виникла необхідність його допрацювати. Оскільки новий проект рішення обласної державної адміністрації не подавався, ці пропозиції директор департаменту озвучив на комісії, щоб депутати були ознайомлені з тим, які готуватимуться зміни до проекту бюджету у разі його коригування перед сесією.
Начальник юридичного управління О Д А Віталій Потапенко вважає, що сесію взагалі потрібно було перенести, а вже тоді розглянути проект обласного бюджету зі змінами.
Щоб не порушити вимоги бюджетного кодексу, доручено саме департаменту допрацювати і внести на е, сесію. Але ж ми всі знаємо з матеріалів справи, що рішення постійної комісії обласну адміністрацію департамент надійшло коли? двадцять першого було надіслано, двадцять другого тільки після сесії було надіслано. Тому якби департамент, треба було сесію фактично перенести в зв'язку з тим, що департамент фінансів адміністрація не внесла зміни, не подала коригований проект бюджету. І тоді розглянути відповідно вже скоригований бюджет.
Представник облради запевняє, що перед початком засідання постійної комісії проект рішення про обласний бюджет з коригуваннями надіслали всім присутнім на ньому, зокрема представникам облради та облдержадміністрації, а також його структурному підрозділу Департаменту фінансів.
Дещо говорять недостовірну інформацію представники облдержадміністрації, оскільки перед початком засідання постійної комісії обласної ради з питань бюджету, фінансів та цінової політики усім членам та присутнім були роздані проекти даного рішення постійної комісії. І там, за винятком цих от двох пунктів, вже було все включено. Тобто на руках у директора департаменту фінансів вже був цей проект рішення.
Волинський окружний адміністративний суд постановив попереднє судове засідання продовжити ще на тридцять днів та призначити наступне засідання на третє травня. Поки у судовому засіданні з'ясовують всі обставини, що стосуються головного фінансового документу області, в цей час соціально незахищені верстви населення не отримують допомогу, не надходять кошти на ремонт шкіл, амбулаторій, доріг. Нагадаємо, двадцятого грудня дві тисячі вісімнадцятого року на пленарному засіданні Волинської обласної ради було прийнято рішення про обласний бюджет на дві тисячі дев'ятнадцятий рік. А третього січня дві тисячі дев'ятнадцятого року голова обласної державної адміністрації Олександр Савченко оскаржив цей документ у Волинському окружному адміністративному суді. Ймовірно, таким чином Савченко намагається відтягнути процес прийняття та затвердження бюджету задля досягнення цілей передвиборчої кампанії. Своїм рішенням Савченко поставив під удар медичні заклади та простих волинян, які потребують допомоги. Анна Романчук, Мирослав Хотимчук для новин на часі.
В березні в Луцьку комунальники розпочали ремонтні роботи на різних вулицях міста. Це Відродження, Рівненська, Ковельська, а також розробили проекти для тих вулиць, де ніколи не було дорожнього покриття. Деталі розкаже наш кореспондент Анна Романчук.
Прийшла весна і вже незабаром гості міста та лучани вже до кінця травня зможуть насолодитися прогулянкою новими відремонтованими пішохідними доріжками, що по вулиці Пушкіна та Ковельській. На вулиці Ковельська, де один з найбільш жвавих тротуарних переходів, працівники фірми «Луцькавтодор» ще в березні розпочали ремонтні роботи. Дорожнє покриття не оновлювали тут понад тридцять років. Люди нарікали на поганий стан тротуарної доріжки. Мовляв, пройти було складно через те, що в дощову погоду посеред пішохідної зони постійно стояла вода.
Завжди тут виникала маса нарікань людей щодо того, що тут завжди калюжі стоять, не можна пройти в дощову погоду, зимою люди також ходили по воді. Ну і якби прийнято рішення було зробити повністю від медичного коледжу до старого ринку тротуарну цю доріжку з нормальним турнікетним огородженням, яке вже також було в такому занедбаному стані. Ну і плюс відвести воду від реабілітаційного центру, так, так само підхід зробити до них.
Благоустрою в місті Луцьку.
Працівник Луцькавтодору каже, робить добру справу, адже поруч Луцький навчально-реабілітаційний центр, куди приходять щодня дітки з інвалідністю.
До Пасхи ремонтні роботи по
Та додає, добиралися до навчання, як ніби долали смугу перешкод. Проте невдовзі вони зможуть насолодитися прогулянками оновленими пішохідними доріжками, а вже до кінця травня ремонтні роботи планують закінчити.
Працюємо по облаштуванню благоустрою в місті Луцьку. До Пасхи ремонтні роботи по вкладанню брусчатки будуть завершені. Дане покриття було вже пошкоджено роками, воно з радянських часів нічого не змінювалося. Був асфальт піднятий, підірваний, оскільки коріння дерев роз, ну, розгалужується, вони підриваються асфальт. А тут, як ви бачите, школа для дітей з особливими вадами, їм було тяжко ходити. Зараз покриття буде змінено на брусчатку, буде все рівненько, гарненько.
Лучанка Валентина такими необхідними місту оновленнями задоволена.
Дуже приємно, що ремонтують тут дороги. Це завжди плюс, завжди позитивно і дуже добре для лучан, коли гарно ходити гарними дорогами.
Це вулиця Пушкіна, одна з центральних вулиць міста Луцька. Тут комунальники відкопали давнє мощення, а саме під асфальтом виявилася шашка Терлінського, якою були вимощені вулиці Старого Луцька ще в довоєнні часи за Польщі. Причому покриття збереглося в хорошому стані. Після ремонту дороги на вулиці Пушкіна лучани та гості міста зможуть пройтися відреставрованою бруківкою.
Тут лежить один з найдавніших таких елементів, це шашка Терлінського, так звана, яка останній раз вироблялася до тридцять восьмого року, тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року. Вона збереглася в досить нормальному такому стані, однак Є, існує багато вже просадок, так як довгі, тут довгий час нічого не, роботи не проводилися. Це центральна вулиця міста. Хочеться, щоб вона також була окрасою для людей, для туристів, які будуть тут ходити.
Лучани розповідають, ремонту вулиці Пушкіна чекали давно.
Ми дуже цього чекали. Ми дуже цього чекали і навіть вже й не надіялись. А скільки часу чекали? Ну, ми тут живемо вже скільки років? тринадцять років. Ми, наприклад, чекали вже тринадцять років цього.
Анна Романчук, В'ячеслав Марушко для новин на часі.
Суперечка через дорогу. У Луцьку між мешканцями багатоповерхівки та жителем приватного будинку конфлікт. Сусіди сперечаються за ділянку між будинками. Власник приватного будинку хоче зробити там проїжджу частину. У мешканців новобудови інші плани. Чим завершилось протистояння, дивіться далі.
Від самого ранку біля новобудови на вулиці Єршова, що у селі Прилуцьке, суперечки. Мешканці багатоповерхівки та власник приватного будинку конфліктують за ділянку між будинками. Люди стверджують, справа у забудовнику, у плані якого не було зазначено чітке розмежування прибудинкової території. Відтак виникає питання, у чиїй вона власності.
Треба домовлятися, а не просто так заїхав, відкрив, поламав, наняв, тим більше не показав дозвіл на роботи. Люди, люди ці не мають дозволу, я так зрозумів, це приватна фірма, дозвіл має дати сільрада на ці роботи, бо це територія сільради. І ну, така ситуація, треба щось буде вирішувати.
Декілька років така ситуація всіх задовольняла, проте нещодавно власник приватного будинку придбав неподалік земельну ділянку, заїзд до якої можливий лише через територію багатоповерхівки. Чоловік стверджує, ніякого конфлікту створювати не хоче, шукатиме вирішення проблеми. Але й мешканці новобудови теж повинні зрозуміти ситуацію.
Жильці цього будинку самовільно захватили територію і загородили дорогу загального користування. Я не маю доступу до свого участку, вони мені перекривають, я не можу добратися до участку. Я думаю, да, воно якось вирішиться, тож ми всі люди.
Буцімто незаконне зривання замків на парканах чоловік заперечує. Стверджує, домовлявся напередодні з головою О С Б Б. Та, вочевидь, такі справи необхідно вирішувати не на словах.
Як було погоджено? Він сказав, я буду будувати дорогу. Я кажу, давайте ви зробіть розбивку, тоді будемо робити щось, будемо думати, говорити. О. Він вчора ввечері позвонив мені, сказав, що буде робити.
Найбільше жителям новобудови дошкуляє той факт, що при прокладанні тут дороги доведеться знищити дитячий майданчик. Тож як у цьому випадку дійти консенсусу, не знають. Ірина Загорська, В'ячеслав Марушко для новин на часі.
Наразі це вся інформація. Наступний випуск новин дивіться о шістнадцятій. Ми продовжуємо відстежувати події Волині і Луцька, аби ви дізнавались про них першими. Тож залишайтеся з Аверсом, щоб знати більше. До співпраці запрошуємо і вас. Номер телефону редакції зараз на екрані. В студії працювала Мирослава Сябер. До зустрічі в ефірі.